Ну, народився я в сільській місцевості, село Бурдей. Там і виріс, навчався в школі. Після школи я навчався в вищому, відслужив армію, повернувся в рідне село, працював вже там у селі нашому. Я закінчив торгівельний, економічний, і там я працював. Мені було зручно, мені було недалеко від моєї хати. Там я пропрацював дев'ять років. Ви знаєте, у нас у селі була одна сестричка, якій було близько шістдесяти років. Вона до нас заходила часом в гості додому, знайомила з Біблією, але м, якось мені було неприємно, незручно, мені того не хотілося. Батьки допомагали, так ми жили непогано. Але в один прекрасний момент, і ця наша пізніше вже вона моя сестра, йшла на зібрання в Стрілецький кут, ви знаєте, вона йшла е, дорогу і собі весь час співала. Я думаю, що з нею може бути, що вона співає? Що це таке? Мене заінтересувало. Оце мене заінтересувало. Я почав приглядатися до адвентистів, як вони йдуть у зібрання в Стрілецькому куті, чому вони йдуть сім'ями. У будинку живе е, дружина, чоловік і троє дітей, четверо дітей, вони всі разом йдуть в суботу на зібрання. Я думаю, хто клопочеться вдома, хто робить по, по господарці, як вони всі йдуть. Мені це було, ви знаєте, якось незрозуміло, невнятно. Але ще проходить два роки, я одружився. У нас народилася доченька, її півроку. І ви знаєте, в той час, переломний час, у дев'яностому році, знову ця сестра приносить мені Біблію. І я починаю читати. Я, за, я такий, знаєте, якийсь подих, я не можу бути без того. Я читаю в магазині Біблію. Приходять покупці, я її запрячую і знову читаю, і знову читаю. І щось одного разу вона закликала нас, покликала на Жучку, там молитовний будинок. Якраз тоді приїхали гості з Канади. Я дуже добре пам'ятаю, як сьогодні. Це була Єлізавета і Джордж Ноу. Ви знаєте, пройшло вже майже тридцять три роки, але я пам'ятаю наяву. Зі мною пішов батько.
Я і хотів йти, і не хотів. Іду, і не йду, але він мене підтримав. Він каже, підемо разом. Ми пішли разом в зібрання, ви знаєте, там нам відкрилися очі. Ми побачили, скільки людей, скільки народу Божого, як поклоняються, як проповідують, духовий оркестр, все нас дуже вразило. Ви знаєте, що я повернувся додому, все ж таки до своєї роботи, до своїх клопотів, до сім'ї, як кожен раз. Але мій батько на слідуючу суботу поїхав знову з цією сестрою в зібрання на Жучку. Деякий час він знову поїхав, а потім сказав такі слова. Чого я маю їхати туди? Як у нас поряд є молитовний будинок. Я поїду сюди. І на слідуючу п'ятницю вечором він уже пішов у стрілецький кут на зібрання. Ви знаєте, прийшов додому, але у нас ще сонце не зайшло в шостій годині чи в п'ятій відповідно. У нас сонце заходило о дванадцятій годині ночі. Він прийшов з зібрання в п'ятницю, з вечірнього служіння, а ми ще дванадцять годин збираємося, готуємося до суботи. Купаємося і дитину, все. Він каже, це вже марна справа. Сонце зайшло сьогодні в п'ятій годині. Це вже субота. Ви знаєте, і так почали ми досліджувати, почала мама відвідувати зібрання, а я якось ще утримуюся. Ну, дуже багато сестер, братів стрілецького кута постійно приходили до нас. Вони нас підтримували, вони співали, вони розказували, вони нас знайомили з Богом. Я думаю, це було керування Святим Духом, безперечно, сьогодні я розумію. В той час я цього ще не розумів. Ви знаєте, так сталося, що в дев'яностому році помер мій батько, в лікарні був довгий час, онкохворий. І прийшовши у зібрання з лікарні, вже четверта стадія, метастази окружили, він прийшов у зібрання і каже до керівників, я хочу сьогодні прийняти хрещення, не пройшовши принципи. Просто він ходив у зібрання півроку. Що йому сказав біблійний працівник, пресвітер? Може, почекаємо тиждень, може, ні, сьогодні. Ви знаєте, та субота, той день був для мого тата, ну такий останній день в житті, що він заключив завіт з Богом. Він прийняв хрещення, через тиждень він знов захворів, і вже більше такої нагоди не було. Через буквально місяці він помирає. Одного разу він мені в лікарні каже, це ніч, ми не спимо, він біль має, а я коло нього, він мені такі сказав слова. Прості, розумні, прекрасні слова, які мені з пам'яті сьогодні не виходять. Щоб тебе ніхто не переговорив, аби ти нікого не послухав. Бо ви знаєте, сусіди, рідня, наша рідня після того, як помер тато, і ми пішли в церкву, Ми не зустрічалися більше півроку. Вони нас не відвідували, вони не хотіли нас. Ну, ми знаємо, що я приніс вам що? Меч. Рідні відкажуться, друзі, рідні по крові, але головне, що нас підтримували брати і сестри, які нас прийняли. От цьому проявляється любов Божа. Лише у цьому найголовніше. Осінь дев'яностий рік, дев'яносто перший, ми вже у церкві. В дев'яносто першому році ми прийняли хрещення. А моя мати прийняла хрещення в дев'яностому році, двадцять шостого травня був Всесвітній день хрещення. І вона в той день прийняла хрещення. І до сьогоднішнього дня ми знаходимося в церкві. Ви знаєте, зразу я думав, там усі святі, лише я не святий, прийшов освячуватися, але церква – це є майстерня, я попав в таку майстерню, Христову майстерню, де з кожним роком, ви знаєте, мені здається, чим більше я відвідую зібрання, чим більше я молюся, мені здається, що я більше не такий, щось у мене вади є, більше бачу не так, не так. Але знаю, що всім керує Дух Святий, керує Бог. І Він нас до цього дня. На сьогоднішній день в мене є дочка, в мене є внук. Я маю велику таку сім'ю в Стрілецькому куті і маю велику сім'ю, всесвітню сім'ю, якою керує наш Господь. І я радий. Ми бачимо, що Христос нас покликав, і на сьогодні я в цьому впевнений. Я в цьому впевнений і раджу всім ніколи не відступати. Краще постояти на місці, подумати, помолитися і йти вперед. Знаємо, що сліди Христа ведуть куди нас, а назад ні в якому разі.